Та все добре. Е, До речі, хотіла тобі віддати. Це ж твоє?
Так, дякую, що повернула. Він дуже важливий для мене, як пам'ять. Колись подарував близький друг, якого вже немає поруч.
Я просто його знайшла біля свого столу і подумала, що ти підкинула і пристріт зробила. Але тепер я знаю, що всі мої біди від рук іншої людини.
Якщо ти про вірус в компі, то це справді я. Пробач, але випадково його занесла, коли хотіла твій проект собі на флешку скачати.
Мій проєкт. А навіщо?
Просто хотіла роздивитися, щоб розуміти, чим твоя робота краще. Така вже людина.
Ну, принаймні, чесно. Добре. Давай працювати, бо Анжела нам цього не подарує.